Знаєте, як буду робити? Я один витягую, просто кажу слово game.
Loving you is a losing game. Всі чекали цього, ясна справа, да.
Так, вже наконец-то пішла Євробачення. О, так это вообще easy. Тоже Євробачення. Соло, соло.
Що ж, ну точно, це соло, давай.
Always.
And I will always love you. Все, дякую.
Вона бра- Але вона брала участь на Євробаченні.
Вітні Х'юстон?
Ой, це від них, блін, сорян. Тоді my heart will go. А, там є слово always.
Ні.
<laughs> Слово want.
Та все що завгодно. Ні, ну просто з Євробачення ми хочемо, так?
Да, ми хочемо це з Євробачення просто.
А.
Що толку? I want to break free.
Да. All I want for Christmas.
Да. Love.
La, la. А, ні, так там же ж не такі слова були.
Love, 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 love.
La, la. Давай, да.
Sound.
Ага.
Угу.
My heart beat. Я забув.
Причому тут sound? Немає sound.
Ні, там було слово.
Sound of silence.
Ну да.
В Австралії була пісня Sound of Silence.
А, Sound of silence, да.
А, точно. Paradise.
Para, para, paradise. Coldplay. Все.
I'll think twice, just another day.
Tonight it's just another day.
А що по Євробаченню?
Не обов'язково Євробачення.
Ну, ми вже заспівали Another Day in Paradise.
Не, да.
Тату, Лорін. А хтось пам'ятає, як вообще вона звучить?
А там є таке слово?
Да.
А, о, ключ.
All you need is love.
По-любому в пісні гурту Blue I Can по-любому було слово all.
Зв'язка ключ.
Слово all по-любому є в кожній заявці від U K.
Sorry.
Є по-любому.
All together now.
На, такого от Британія.
Та бітли нікому не цікаво, всім цікаво Євробачення, да?
Все.